Церква нареченого чекає, він таке їй повеління дав. Томиться вона і знемагає, бо про день той він їй не сказав. Тільки повелів їй: будь готова, пильно за ознаками дивись і дотримуйся мого слова. Май терпіння, віруй і молись. І вона крізь всі випробування йде вперед до славної мети. Важко їй, втомилась від чекання, але хоче цілі досягти. Світ її постійно спокушає, та їй сили додає Ісус. Він її на небі вже чекає, там, де зла немає і спокус. Але часом боляче для нього, витирає сльози він свої, коли церкві хочеться земного, сон гріха окутує її. О, не спи, наслідниця Христова, ти до цілі скоро вже прийдеш, там тебе чекає нове небо, якщо віру в серці збережеш. Там твої закінчаться страждання, там панує радість і любов. Тож готуйся, церкво, до вінчання, щоб тебе він вірною знайшов. Амінь.